Всім привіт! Наскільки ви знаєте, ми вже анонсували наш захід і відкрили реєстрацію на конференцію 8-9 жовтня. І що ми зараз плануємо зробити? В нас є вже перший учасник, котрий зареєструвався ще тоді, 25 квітня, на нашу жовтневу конференцію. Давайте ми подивимось, як це було. Крутимо і Роман Савченко є в цьому залі. Це дійсно Роман Савченко? Чи ви намалювали? Не жартую. Шановні колеги, пане Роман, ми нагороджуємо вас квитком на наступну конференцію формату бізнес. І у вас є бізнес. Роман Савченко. Доброго дня. Це вас турбує Національна конференція ринку нерухомості. От, ми хочемо нагадати вам, що 25 квітня ви в нас виграли пакет бізнес. Пам'ятаєте? Ми вас нагородили, так? Так, а ми хочемо вам нагадати, що ви є нашим першим таким учасником, так, на нашу жовтневу конференцію, котра пройде 8-9 жовтня в Києві, в тому ж самому місці. І ми хочемо сказати, що ми бронюємо за вами цей квиток. В цей раз конференція буде більш потужна. Ми бажаємо вам, щоб ви виграли там iPhone 17 Pro, котрий ми будемо там розігрувати. Якщо вам так пощастило з квитком, пусть це буде такий перший малий крок до суперпризу.